Благословенна у Господа церква Шлях Любові, ті, що в Овручі, і ті, що в розпорошенні, усі, хто в своїй хаті, і всі, хто в чужій. Жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху. І жоднісінького язика, який стане з тобою до суду, осудиш. Це спадщина Господніх рабів, а їхнє оправдання від мене, говорить Господь. Мир усім нам, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде книга Вихід двадцять сім. Не вимовляй імені Господа Бога твого марно, тому що Господь не залишить без покарання того, хто промовляє ім'я Його марно. Слово «марно» з івриту може означати порожній, нічого, нікчемний або без користі. Ця заповідь зазвичай інтерпретується, що заповідь забороняє вживати ім'я Боже нешанобливо або висунення від імені Божого якогось своїх вимог. І це, звичайно, теж правильно. Нам заборонено використовувати ім'я Бога у спосіб, який є злим, нікчемним або з неправильною метою. Але головне інше. Ця заповідь забороняє прикликати ім'я Боже у свідки, коли складаєш якусь обітницю, присягу, даєш слово і не виконуєш. У книзі Левит дев'ятнадцять дванадцять Господь, пояснюючи цю заповідь, велить: «І не будете присягати моїм іменем на неправду, бо зневажиш ім'я Бога свого, я Господь». Третя заповідь забороняє порожні чи фальшиві клятви. Не клянись моїм іменем неправдиво і не зневажай ім'я Бога свого, я Господь. Коли ви робите заяву, присягаючись іменем Бога, це не має бути фальшива обіцянка або обіцянка, яку ви не маєте наміру виконувати. Доктор Ален Росс коментує, що в Псалмі п'ятнадцять чотири вимога присягає для себе хоча б і на зло і дотримує, має справу з вірністю, дотриманням свого слова, навіть якщо це виявляється дорогим або незручним. Праведники не повинні змінювати свою думку, щоб уникнути несподіваного болісного результату. Вони повинні дотримати свого слова, навіть якщо це означає, що вони зазнають певної втрати. Насправді, дати клятву і не виконати її означало б марно вимовляти ім'я Господнє. Краще б не складати присягу, якщо це можливо. Саме тому Спаситель застерігає нас в Євангелії від Матфія п'ять тридцять сім. Ваше ж слово хай буде так-так, ні-ні. А що більше на це, то те від лукавого. А Яків взагалі кидає нам виклик, кажучи, а ну тепер ви, що говорите сьогодні чи завтра ми підемо у те чи те місто і там рік проживемо та будемо торгувати і заробляти. Ви, що не відаєте, що трапиться завтра, яке ваше життя. Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо те або те. А тепер ви хвалитеся в своїх гордощах, лиха всяка подібна хвальба. Християнин, який глибоко піклується про цілісність, правду та вірність, дотримує свого слова, бо честь є більш цінною, ніж біль втрати, якою б вона не була. Приповістки двадцять вісім шість. Ліпше убогий, що ходить в своїй неповинності, ніж криводорогий, хоч він і багач. У цьому розповідається про людину, котра вибрала вірність Богу, а не лукавство, навіть якщо це призвело до фінансової бідності. Доктор Стівен Кук робить такі три спостереження. По-перше, християнська непорочність не означає, що ми стаємо безгрішними. Як християни ми все ще маємо свою занепалу природу, живемо в занепалому світі та стикаємося зі спокусами та нападами з різних джерел, які прагнуть підірвати наше ходіння з Богом. Навіть найбільш благочестиві святі грішать, наприклад, Мойсей, Давид, Петро, Іван тощо. Реальність полягає в тому, що будуть часи, коли ми не зможемо жити згідно з божественною цілісністю, коли ми не зможемо дотримати свого слова як перед Господом, так і перед іншими. Але такий випадок не обов'язково означає крах, бо якщо є смирення, ми можемо постати перед Божим престолом благодаті, щоб отримати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги, Євреям чотири шістнадцять. Якщо ми визнаємо свої гріхи перед Ним, Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи наші та очистити нас від неправди всілякої. Івана, перше Івана один дев'ять. По-друге, наші помилки, хоч і численні, не знищують вірності Господа до нас, бо хоч ми не вірні, Він залишається вірним, бо не може зректися себе. Друге Тимофія два тринадцять. Бог благословив нас багатьма обітницями, і Він має досконалу цілісність, завжди дотримується свого слова і ніколи не підводить. По-третє, Бог хоче, щоб ми розвивали благочестиву цілісність, щоб наш характер і життя відповідали Його праведним стандартам, викладеним у Святому Письмі. Але розвиток благочестивої цілісності – це прагнення всього життя, оскільки ми робимо вибір підкорятися Богові, вивчати Його Слово та жити за Ним, бути чесними в тому, ким ми є, говорити правду в любові та виконувати свої обіцянки іншим, навіть якщо ціна висока. Завершу словами апостола Петра, записаними в його другому листі. Перший розділ, третій, четвертий вірш. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимо. Помолимося. Добрий наш Батько, ми дякуємо Тобі, дякуємо, дякуємо за Твою милість. Дякуємо, Боже, що вірність Твоя, вона не змінюється. Ти завжди вірний, Ти завжди наш Батько. Дякуємо, що Ти прощаєш нас, що Ти милуєш нас. Дякуємо, що Ти приймаєш нас. Дякуємо, що Ти знаходиш нас, Господи, що Ти відкрився нам. Господи, дякуємо, Боже. О, алілуя, алілуя, алілуя. Тому, Господи, я прошу Тебе, Боже, допоможи нам пізнанні Тебе, Боже, іти далі. Допоможи нам не просто бути такими плотськими віруючими. Допоможи нам не просто жити по плоті. Допоможи нам йти далі в пізнанні Тебе, в розвитку, Господи, пізнання Тебе, Боже, щоб знайомитись з Тобою більше, щоб наповнюватися Духом Твоїм більше, щоб розуміти Слово Твоє більше, і щоб це Слово ще більше приносило нам свободи, волі, Господи. Алілуя! Хай Царство Твоє розширюється всередині нас і в нашому житті, через наші, Господи, діла. Алілуя, плоди. Господи, також я прошу Тебе сьогодні за Україну. Господи, прийди в Україну. Я дякую Тобі безмірно, тому що по милості Твоїй Україна сьогодні є. Сьогодні, в цей день, Україна є. Я вірю, Батьку, що вона буде, що Україна буде, і що вона ще розквітне в славі Твоїй, в могутності Твоїй. Господи, Просто зруйнуй всі замисли дьявола в ім'я Ісуса Христа. Хай рух просто будуть розвалені, Господи, всі задуми дьявола в ім'я Ісуса Христа. І хай прийде все те, що Ти запланував, те пробудження та слава, хай славою Твоєю наповниться вся земля України. І через українців, Господи, хай далі йде пробудження, тому що Ти наш Батько, Ти наш Бог. Ми довіряємо Тобі і молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.